Привіт, з вами Anrok. Наздоганяє пропущені новинки, адже нещодавно компанія Ubisoft офіційно показала геймплей Assassin's Creed Mirage після багатьох перенесень, а їх було десь чотири. Не забуваємо донатити на З С У, давайте якраз по чотири гривні мінімум закинемо на любий фонд, а ми починаємо. Події гри розгорнуться в Багдаді дев'ятого століття. При цьому розробники самі говорять, що це найбільше місто в серії. Знову. Але нарешті за останні роки вулиці, дахи та вежі перетворюються на величезний лабіринт, яким можна переміщатися виключно за допомогою паркуру. Причому в самому місті буде багато елементів, які допоможуть легше пересуватися за допомогою паркуру, типу зручних виступів, балконів та ліфтів. При цьому вони використали більшість анімацій саме з Origin та Odyssey, але вони виглядають дуже криво. Хоч і паркур може і став краще, але до Unity все ж таки далеко. До того ж, катсцени виглядають дуже погано. До прикладу, можна взяти гру Assassin's Creed три, яка вийшла одинадцять років тому, то там робили крупні плани в катсценах, щоб показати кожний мускул на обличчі героя, кожну деталь міміки, та й в цілому в третій частині катсцени виглядають крутіше, ніж в Міражі.
What's the matter?
I have spent today drawn from one fit of madness to another with nothing to show for it. Before I go any further, I would like to know exactly what it is you intend.
Of course. First, we make our way to Nathaniel Bradley's house to fetch the rest of our little group. Then it's on to Griffin's Wharf, where we board the ships and dump the tea. Simple as that.
Simple seems a bit charitable.
Але в грі жодних відкритих просторів і гір, великих полів і степів, лише тіснота жвавого Багдату. Це і є справжній класичний асасин, нарешті ми його дочекалися. Але не треба покладати великих надій, адже спочатку Mirage взагалі не повинен був стати повноцінною грою, і лише пізніше було прийнято рішення створити повноцінну гру. Сподіваюсь, Ubisoft зрозумів, що треба щось робити та виправляти своє положення, прикро тільки, що Ubisoft знадобилося майже вісім років, щоб все зрозуміти, що у грі про асасинів ми хочемо грати за асасина, але не за вікінга чи спартанця. Тож навіть в кіношному трейлері було видно всі аспекти асасинів. Басім навіть пройшов обряд ініціації ордену. Перші асасини відрубували собі один із пальців, щоб показати свою вірність зброї.
There, it's finished.
Huh? What's finished?
The blade. I managed to decode that parchment of yours. It showed me exactly what to do. Now all that's left is to remove your ring finger.
Really?
I'm sorry, but this is how it must be done. The blade is designed to ensure the commitment of whoever wields it.
Bene. Do it quickly.
<laughs> I was only having fun, Ezio. Though the blade once required a sacrifice, it's been modified. You can keep your finger.
Incredible.
Подивіться на ці дві фотографії, або на ці дві. Видно, що розробники надихалися першими частинами та втілювали все це в Міражі. Дуже приємно бачити, що Mirage приділяє величезну увагу стелс. У трейлері ми бачимо, як Басім використовує кілька прийомів, які вже давно ми не бачили. Переслідування, крадіжка предметів, можливе підслуховування – це база для асасинів. Сподіваюся, це все буде поєднано з першими асасинами та подальшим плануванням вбивства, як це було в Unity. Також буде крута графіка. Подивіться на це місто Багдад, віддає фарбами першої частини, щось схоже на Дамаск. Також потрібно тримати в голові, що вона вийде на попередньому поколінні приставок також. Сам Багдад буде поділений на чотири райони. Це середньовічна далекосхідна столиця з храмами, типовими будівлями того періоду, фортецями, які були і в трейлері, і на фото раніше. Тож сподіваюся, місто буде живим та атмосферним. Але Ubisoft, що це таке? Я не розумію, кому це прийшло в голову така ідея і як це вони пояснять в своєму лорі. Тоді навіщо гравцю пропонувати і показувати в трейлері усілякі гаджети у вигляді бомб, коли гравець набагато частіше буде використовувати це? Подивимося, що буде. Сама гра виходить дванадцятого жовтня на PlayStation чотири та PlayStation п'ять, Xbox Series One та П К. Але на П К він вийде тільки на ей джі ес та Ubisoft Connect, це тимчасовий ексклюзив, а в Steam гра з'явиться через рік. На П К це буде коштувати тисячу вісімдесят дев'ять гривень, на PlayStation тисяча чотириста тридцять гривень та п'ятдесят доларів на Xbox. Тож як вам це відео? Напишіть про це в коментарях. І що ви думаєте про цю гру? Не забувайте ставити лайки, підписуватися та ставити дзвіночок, щоб приходили повідомлення про нові відео. Це значно просуває мій канал. Дякую вам і до зустрічі!